І тут у мене на кухні росте моя розсада. Це перці, тут баклажани, а тут з квітами. Не знаю, щось вийде чи ні. Петунії, ще якісь там. Всякі різні. Мені здається, що зараз там більше трави. Але я не про це. Трішки буду вдосконалювати таку, ще додатково спорудив мені Валера як огорожу, але я буду робити дах. Буду на картон обклеювати ось так, щоб воно більш щільно прилягало. І з внутрішньої сторони буде фольга. І ось так рівненько теж буде фольга, щоб максимум світла залишалося всередині і максимум світла було для рослин. Потім покажу.